One Bag Club. Продовження. Частина 8 чи яка там вже.
Я вже збився з ліку.
Багато епізодів One Bag Club виходило. Ми сказали, що ми не будемо огляди кави робити, але ну, One Bag Club, ну як це?
Ну, просто такі перли, що не можна себе втримати, щоб про них не розказати. Щойно ми відзняли матеріал про Копі Лювак. Це такий One Bag Club, знаєш, блискавка. <laughs> Він навіть не попав до сайту. Він просто десь там, десь ми про нього згадали, його зразу розкупили. От. Далі Wush Wush. Ну, всі пам'ятають той вуш-вуш.
Легенда легенд.
Легенда, до речі, так, легенда легенд.
Легенда легенд, яку не могли всі відкрити, деякі ходять легенди, що досі не відкрили. Ви можете купити каву, якщо знайдете цю людину, яка не відколупала її.
Так, але це два різних вуш-вуша зовсім. Це у нас анаеробний, там 140 годин, натуральний анаеробний, 140 годин ферментації.
Натурально анаеробно, здається.
І це прям, ну, такий супер дуже дорогий свій час був, він там $70 коштував. Вуш-вуш це такий хлопака, теж який колумбійський, так, але бандит, але він, ну, такий теж з гарною освітою, крутими манерами, дуже ерудований, начитаний, але трошки бандит, трохи бандит.
Але що треба добувати? Колумбійський бандит. Бандит якийсь. Але бандит трохи.
Через то ми так заморочились, таку банку зробили. Це зовсім інший вуш-вуш. Він митий. Нам дуже стало цікаво, ну ми такі попробували, який же ж він буде, якщо митий. Мішок 35 кг. Ми його посмажили і в фільтр, і в еспресо, бо до нас ну, приходять запити саме на якийсь елітний, класний цей еспресо. Був батч гейші в еспресо. Один ми із того маленького мішечка виділили один батч під еспресо, і теж він розлетівся дуже швидко. І така ж сама ситуація була із вуш-вушем. В еспресо є один батч зараз посмажений. Побачимо, може і два посмажимо, якщо вдруг не вистачить. Бо з гейшо був така штука, що багатьом не дотікає, да?
Дотікає, дотікає як.
Клас. От, і, ну, кава, дійсно, хто пив цей вуш-вуш, не розраховуйте на цей смак, бо це зовсім дві різні кави.
Це кавун, але якщо відлежали до кавуна, тому що до цього було там какао, шоколад, благородний specialty, бар.
Хоч. Угу. Угу.
Дуже класний кавун тут був. Прям чистий такий.
З цією кавою така ж сама історія, як з дорогими митими кавами. Не завжди просто отак от з нальоту виходить зрозуміти, за що ну, такі гроші. Тому що дійсно унікальна кава, вона цінується за багато факторів, не просто якийсь там крутий дескриптор.
Особливо,
Для крутого дескриптора є інфюзи, там Кофінет чи там інший контор.
я ж про що я кажу.
А тут дуже чисте тіло, зараз Слава розкаже.
Що? Якщо людина пила до цього інф'юзи або анаеробні обробки, натуральні теж, вона звикла до інтенсивного смаку. Тут він буде більш плоский в плані щільності. Тобто він не буде прямо такий округлий весь, хоча можна заварити, що буде округлий. І буде післясмак крутий. Але треба приваритись, по-перше, щоб отримати сам ось.
А чому приваритись? Бо у нас був такий момент, ми посмажили цю каву і почали її там накривати на капінг, потім заварювати воронку, і такі всі ходять, блін, щось не той вуш-вуш, <laughs> а як він може коштувати такі гроші, щось він не так вариться. І тут через там, день-два приїжджає Славік і кажу: Славік, тут залишилось кілька грам, кажу, спробуй заварити, бо щось, кажу, якесь, не знаю, розчарування. І він заварює, і дійсно ця кава розкрилася. Можливо, це тому, що вона там вже там декілька днів полежала, трошечки устаканилась, а можливо, Слава там має якісь секрети.
Положив. Да.
Ну, от.
Я зварив рецептом 20 грамів, ні, 18 грамів, 300 грамів води, 3 вливання по 100 грамів, 45 секунда, хвилина 30.
Угу.
Помел 22 кліка десь.
Те, що ми відчули на перших проварюваннях і на капінгах, ми описали на пачці.
21 клік.
Тут написано малинове вино, чайна троянда і барбарис. Саме чайна троянда, він має, ну, хто пив наш інф'юз, чайна троянда, зараз тільки в дріпах можна таке спробувати. Є якісь такі нотки спільні з цим. І, до речі, в чайній троянді ми використовуємо сублімовану малину, і тут теж відчувалося таке малинове вино. Ну, от, що ми зараз відчуємо смаку, я не знаю, тому що ми взяли Еспресо обсмажку раз, ми заварили колбрю 2,
Помел не підбирали 3.
не підбирали 3, ну, зараз спробуємо.
Ну, знімати вже. А? А?
Чикс є. А треба його там колотити?
Да, бажано.
Так, це... А вже є відео про цю колбрюшницю? Буде.
Буде скоро, скоро. Що я отримав у смаку? Це були ягоди якісь червоні, темні. І щось сливове, здається. Щось таке в мене асоціації, здається, було.
Ну, вона дійсно відрізнялася від того, що заварювали ми на перших порах після обсмажки.
Дуже цікавий смак. І зараз взагалі троянда якась одразу прям. І малина.
Це взагалі прям. І після смак такий зіслизає, отак от, знаєте, на горку сідаєте у дитинстві, скочуєтесь, і от воно емоції отак от.
Ну, ти знаєш, є якісь такі флешбеки до гейші.
Угу.
Щось трошечки таке в сторону Ефіопії, в сторону гейші. Чайна троянда збереглась, така якась малинова кислинка.
І воно отак от швидко. Воно так, знаєш, їде, всі ці смаки відчуваєш, і потім посмак такий довгий. В басейні вже лежите, то насолоджуєтесь. Ну, а спочатку здається, як алкогольне якесь ще.
Я думаю, що це за способу заварювання. Дуже швидка холодна екстракція. І та ще й в нас в роті трошки залишилося після смак копілювака.
Та ні, та ні.
Воно накладається і.
Та ні. В ароматі було навіть. Ну, такі трохи нотки, фанкі нотки.
Угу.
Що, ну, для митої кави не типово. Печиво після смаку тримається чомусь, я не знаю. В тебе є?
Печиво?
Угу.
У мене кекс столичний є після смаку, бо я його перед відео з чайком заточив.
Угу. Це однозначно не базова Колумбія, як казали.
Угу.
Це прям мікс. Мені Руанду трохи нагадувало. А зараз це взагалі якесь там от, марсіанське.
Але і не гейша. Ну, гейша ця, що була.
Я кажу,
А, ще є, ще трошки є. Ще трошки є, там буквально останні пачки. Ну, вона прям найкраща із всіх митих гейш, які я колись куштував. Ну,
кайфово заварювати в cold brew, тому що аромати всі зберігаються і вам до чашки потрапляють. Тому cold brew можна взяти одразу з вушвушем, я думаю.
да.
Ну, щоб нормально було. Ну, прям дуже комплексно. Для митої кави не відчувається, що це еспресо, по-перше. Ну, прям freshness. Хоча, ну, немає еспресовості типової.
Ось такий мангостан, кизил, дійсно барбарис. Ну, знову ж таки, це cold brew і смаки, які будуть заварені звичайним методом, вони можуть відрізнятися від схожі, але
Але дуже схожі. Я кажу, тут є шар смаку, який ближче до післясмаку. І він такий прям, ну, впізнаваний, який буде читатись і тут, і тут. І він дуже незвичний. Тобто це не якась з базової кави шари смаків, це зовсім інше. Тому це варто спробувати, тому що це цікаво. І це однозначно новий досвід. Звісно, бажано ще долежати, але...
бац і в холодильник.
Угу.
Так, однозначно напишіть в коментарях, як вам сподобалося чи ні. Якщо з рецептом проблеми, беріть мій 2 18 грамів, 3 пролива по 100. Воно все звариться 45 секунд, хвилина 30 вливання. Фільтри я брав Hario, будь-які можна брати. Все має спрацювати. Помел приблизно як цукор, можна трохи менше. 21-22 кліка. Я думаю, на цьому все. До зустрічі.